Хей-хей! З вами DelRay. Ви, певно, вже дуже звикли чути таке привітання на цьому каналі. І уявити собі, як по-іншому можуть починатися широкоформатні відосики на цьому каналі, вже не зможете. Само собою, всі ви в курсі про новорічні свята, які вже наближаються до нас дуже і дуже швидко. Саме тому в цьому відео я хотів би поспілкуватись про наш канал, підбити підсумки цього року, а також, можливо, поставити цілі на наступний рік, як я робив це наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Тому не буду довго тягнути, готуйте олів'єшечку та поїхали! Розпочнімо із невеличкої історії цього каналу. Так як коли я вперше робив таке відео, аудиторії на ньому було мінімум вдвічі менше. Через це, як то кажуть, треба присвятити і нову аудиторію. Почнемо із дати створення каналу. Саме канал під назвою DelRay, який ви зараз бачите на свої очі, було створено дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Щоправда, на початку на ньому було тільки декілька відосиків по Майнкрафту, і вони не відрізнялись особливою якістю. До цього каналу у Делрея вже був деякий досвід у веденні YouTube каналів, щоправда, їх було тільки два, а один із них мав від сили двадцять підписників. Але ось інший декілька тисяч таки зміг набрати. І навіть перегляди на ньому були доволі непогані. Якщо кому цікаво, можете якраз швиденько чекнути. Але майте на увазі, що канал давно закинуто. Братва, новий рік уже на носі, тому саме час побалувати себе новорічними іграми та отримати шанс забрати подаруночок собі на свято. Тож хочу поділитись інфою для всіх, хто любить пограти та розважитись не тільки у War Thunder, але й в ігри в цілому. Зараз найкраще, що можу порадити, це Слотокінг. Таких бонусів, як у них, для новачків немає ні в кого. Чисто до п'ятисот фріспінів без відіграшу та до ста двадцяти п'яти тисяч гривень на перші п'ять депозитів. Ви таке десь чули? Я ні. Тобто покрутив фріспіни і якщо повезло, забрав собі. І так п'ять депозитів. А за моїм промокодом DelRay отримай п'ятдесят фріспінів на гру Big Catch Bonanza. Продовжуючи тему відео, розповім дещо про ріст саме цього каналу. На початку його ведення аудиторії тут не було зовсім. Та й Майнкрафт на цьому каналі якось не особливо добре залітав в рекомендації. А так як в цю гру я ще й до всього перестав грати, знімати контент по ній ставало все важче та важче. Як зрозуміло, на той час я грав тільки в War Thunder. І жодної іншої гри в мене вже навіть на П К не було. І якогось світлого сонячного дня, дивлячись відосики інших тундроблогерів, я все-таки вирішив спробувати знімати відосики по тундрі. Якість перших таких відео була, відверто кажучи, дуже і дуже поганою. Говорячи більше про якість тих відео, зараз я б аж ніяк не міг рекомендувати вам їх до перегляду. Щоправда, мені й за деякі теперішні старі відео, які ще досі є на каналі, соромно за якість. Але це таке, всі ми з чогось починаємо або починали. Старі відео, звичайно, я давно вже повидаляв. Деякі залишив ще у прихованих. Можливо, колись дійде час і їх показати вам. Але період, коли я почав активно вести канал, припав на травень дві тисячі двадцять другого року. І це саме той період, відосики з якого ще досі є на каналі в вільному доступі. Ті відео до сих пір набирають шалені перегляди, а набирають вони їх здебільшого через мову, якою були озвучені. Це справді російська. Так, канал я розпочав вести на цій мові, тому що контент такою мовою просувається дуже добре, навіть без додаткових піарів і тому подібного. Це можна навіть бачити по статистиці тих відео і теперішніх. Але зараз не про це. Так ось, через якийсь час я все ж таки вирішив перейти на українську мову, так як по акценту та прапорам на техніці більшість глядачів зрозуміли, що я з України. Хоча, по правді кажучи, я сильно цього й не приховував. Завдяки переходу на українську мову я зміг обрести велику для мене на той час аудиторію, яка була максимально лояльною до мене. Багато хто із тієї давньої аудиторії ще й досі дивиться мої відосики та регулярно коментують відео. І я вам за це вдячний. Але не все пройшло так гладко. Насправді у переходу на українську мову є і вагомий мінус. А це саме погане просування відео навіть незалежно від теми.
Хоча, якщо правда, теми в нас все ж деякі просуваються, але вони явно не підходять для цього відео та каналу в цілому. Як бачите, по переглядам на каналі зараз все дуже важко. Тому я завжди кажу, перегляд відео — це найлегше, що ви можете зробити. А поставити лайк та прокоментувати для просування україномовного контенту для вас теж не має бути складно. Повертаючись до просування каналу, на підсумках минулого року ми майже святкували цифру в п'ять тисяч підписників. А зараз ми вже маємо аудиторію в більш ніж дванадцять тисяч підписників. І це просто нереально круто. В дві тисячі двадцять другому році якісь цілі ставити було дуже важко, але я все ж спробував це зробити. Я не буду казати, які саме це цілі були, а просто вставлю фрагмент того відео. Контенту. Випуск більше широкоформатних відео, які так цікаві аудиторії. Далі буде ціль на розвиток кількості аудиторії. Я мрію про те, що в дві тисячі двадцять третьому році ми з вами досягнемо відмітки хоча б в тринадцять-п'ятнадцять тисяч підписників. І останнє, це, звісно, ніяким чином не зіпсувати те, що вже є зараз. І ось ми вже майже виконали цілі минулого року. Звичайно, тринадцять тисяч до кінця року ми набити не зможемо. Однак такі цифри я брав просто зі стелі, тому сильно орієнтуватись на них і не потрібно. Також дуже великим здивуванням для мене стали просто шалені для мене на той час активи під час проведення прямих трансляцій. Почали ми вести їх ще в минулому році, однак за весь дві тисячі двадцять третій для нас це стало чимось регулярним. Особливо, якщо згадувати наші ігри з підписниками та фанові полігони. Не випаде мені ніколи в житті. Це ж так спеціально, типа, прокручується, типа, о, Змій Горинич мені падає, лиш він...
Випаде. Рано.
Що? Також, говорячи про прямі трансляції, багато глядачів стали донаторами, які не жалкували своїх власних коштів на підтримку каналу в складні часи. Особливу подяку я виражаю підписнику під нікнеймом Укус Кота.
Він забрав. Тебе Єгор ремонтуєш, що він зараз тебе, ну, надіюсь, поремонтує.
Давно мене не було на стрімах.
Так, а, а що це?
Да.
Шо шо? <laughs> Ти шо? <laughs> Ти шо гониш, укус кота? <laughs> Дякую, це просто шок. Ти шо, укус кота, це жесть. Йо-майо! Як мені тепер грати? Який фактично зробив можливим проведення якісних стрімів. А наразі є топ один по донату на каналі. Будь-яка підтримка цього каналу є дуже важливою та впливає на його існування. Також не можна не згадати і наш Discord сервер, який налічує більше семисот учасників, а також і Telegram канал, в якому вже близько триста учасників. Там публікується дуже велика кількість різноманітного лайв-контенту, а також там ми часто спілкуємось. Дякую вам всім за таку підтримку. Говорячи про цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік, планувати щось важко, але я б хотів, щоб це було хоча б біля двадцяти тисяч підписників на YouTube каналі. Якщо ми зможемо це виконати до дві тисячі двадцять п'ятого, це буде просто нереально круто. Так, цього року відео вийшло дещо раніше, ніж в минулому, але я просто не можу вас не привітати з наступаючими святами, а особливо із Новим роком. Сподіваюсь, ми всі зможемо його відсвяткувати, так як звикли це робити. І у всіх в нас все буде добре. Найголовніше — це здоров'я. А якщо воно є, то буде і все інше. Бажаю своїй аудиторії тільки найкращого. З вами був DelRay, побачимось в наступному році. Хоча декілька шортів я ще все ж випущу.